Всім доброго дня, вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Продовжуємо знімати е, наше оновлення по тракторах і показувати вам тракторці, які є в наявності і доступні для продажу. Сьогодні буде на огляді японський міні-трактор ISEKI модель T M сто сімдесят. Це трактор вже новіших років випуску. Я думаю, що уважні користувачі, хто слідкує за японськими тракторами, бачать по дизайну, по фарах, по капоту цього трактора, що він є е, новіших років випуску, орієнтовно дві тисячі четвертий або дві тисячі п'ятий, точно не пам'ятаю. Ну, я думаю, це не принципово. Е, відразу хочу сказати, що е, відповідно, оскільки трактор новіший, це відображається на його ціні. Дізнатися актуальну ціну ви можете в описі до цього відео. Є перше посилання під відео, де ви переходите на наш сайт і бачите ціну. Кому цікаво, переходьте. На сайті також є весь асортимент по інших тракторах. Зараз маємо з чого вибрати, є гарна виставка. Що стосується конкретно даної моделі, це є повнопривідний міні-тракторець на сімнадцять кінських сил з трьохциліндровим двигуном, звичайний дизельний атмосферний двигун з примусовим водяним охолодженням. Простий та надійний японський двигун. Е, їдемо далі. На тракторі стоїть механічна коробка перемикання передач, три швидкості вперед, одна назад та три діапазони. Е, колія даного трактора є вісімдесят сантиметрів. Е, її можна збільшити до, до метра. До метра її можна збільшити. Для цього потрібно буде просто перекинути колеса місцями. Ми це теж можемо зробити вам при продажі, немає жодних проблем. Е, тепер давайте по розміру коліс. Значить, е, передня резина в е, нормальному абсолютно стані, не потрібно її міняти. Є ось такі невеличкі мікротріщини, але на роботу вони не впливають. Сам протектор в стані хорошому. Розмір передньої резини п'ять на дванадцять, задня резина вісім на вісімнадцять, і вона в чудовому стані, просто в чудовому стані. Тут немає взагалі жодних мікротріщин, тобто резина в е, прекрасному стані. Комплектується даний трактор ґрунтофрезою розміром сто тридцять сантиметрів. Я думаю, по фрезі ви теж можете зрозуміти стан трактора. Фреза в прекрасному просто стані. І кардан до неї також, е, також йде в комплекті. Ну, на задньому фоні ви ще бачите Hitachi, на нього теж буде окремий відеоогляд. Трактор теж новіших вже років випуску з кондиціонером. Ну, про нього буде в іншому відео. Е, по напрацюванню і по ергономіці, що хочу ще сказати. Невеличке напрацювання, шістсот сімдесят дев'ять мотогодин всього-навсього. Ось так виглядає панель приладів, теж нова сучасна панель. На тракторі є, ну, практично нова підлога. Боже, не нова, а рівна, перепрошую. Рівна підлога, отут є невеличкий виступ, але він якби не заважає, і оператору будь-яких габаритів на тракторі буде зручно. По ліву руку у нас важелі управління самою коробкою, у нас є тут швидкості, є діапазони.
Також вал відбору потужності вмикається тут. По праву сторону у нас е, важіль управління трьохточковою задньою навіскою. Е, перепрошую, двохточковою. Тут навіска двохточкова йде е, з заводу, але ми, як завжди, доставляємо трьохточкову, тому що в наших умовах в Україні, ну, двохточкова навіска не, не працює, тільки фрезою нема змісту працювати, це задорого. Люди працюють всім, і культиватором, і плугом, і оприскувачем, тому ми трьохточку сюди обов'язково доставимо. Від клієнта немає жодних проблем. Е, гаразд, давайте тепер заведемо трактор, і я піднімлю капот, подивимося на підкапотний простір. Е, в тракторі є свічі е, накалювання. Для цього, щоб е, накалити, розжарити саму свічу, не витискаючи щеплення, ми ключ провертаємо в крайнє праве положення. Потрібно в японцях е, потримати трішки, е, розжарити свічу. Це відбувається там не, не швидко, інколи п'ять секунд, інколи десять, а зимою можна навіть п'ятнадцять потримати, але чим довше ви потримаєте, тим легше ви заведете трактор. Перед запуском також обов'язково потрібно ручний газ, е, дати трохи газу, словом. Дати трохи газу, щоб трактор краще завівся. Добре, розжарили свічу, витискаємо щеплення, заводимо. Трактор завівся з півоберту, скидаємо, власне, вже самі оберти. Двигун працює рівно, тихо, рівномірно, жодних зауважень немає і бути, в принципі, не може. Відразу скористаюсь нагодою і скажу, що ми на всю техніку надаємо гарантію і на вживану техніку також. Тому, купуючи у нашій компанії, ви ні за що не переживайте і не хвилюєтесь, тому що всі трактори є перевірені, підготовлені, в них замінені фільтра та мастила. Ви купуєте трактор, не вкладаючи більше в нього ніяких грошей, і відразу їдете ним працювати. Гаразд, тепер піднімемо капот. Капот тут вже піднімається так по-сучасному. Зараз, секунду. От, поставили підставку. І знімемо ще бокову кришку, щоб показати вам зі сторони паливної апаратури, як все виглядає. Ну, доступу такого сильного немає, тому що двигун невеличкий, але він в чудовому стані, тут все сухо, тут немає жодних зауважень до його роботи. Він не сапунить, не димить, тут все справне. Гаразд, ставимо на місце кришки і сідаємо на трактор, проїдемося. На тракторі гідропідсилювача керма немає, але його тут і не потрібно, тому що дуже-дуже легко, без жодних зусиль, ви крутите кермо і трактор вас слухається. Виворот керма, я в кожному відео про це говорю, практично дев'яносто градусів, трактор з місця розвертається.
Кермувати дуже комфортно на японській техніці, тобто тут, я думаю, заперечень не буде ніяких. Одне задоволення, я називаю японські трактори тракторцями для душі. Також маємо в наявності величезний вибір навісного обладнання до техніки, тому кого цікавить, звертайтеся, переходьте на сайт, там є актуальна ціна, або телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят сім нуль нуль. Отже, друзі, якщо вас зацікавить даний трактор, переходьте на наш сайт. Активне посилання на сайти і наш, і міста Тернопіль є в описі до цього відео. Як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Е, і хто ще не встиг підписатися на наш канал, обов'язково це зробіть прямо зараз, для того, щоб в майбутньому не пропускати наші нові огляди. Можливо, е, якийсь з цих тракторів буде саме вашим. Тому дякуємо за перегляд. Сезон почався, працюємо.